Він суперактуальний для особливо сільського населення і міського населення. Зараз ще після прийняття нового податкового кодексу це безцінні поради для підприємців, як розбиратися в масиві податкового кодексу. І я думаю, що він завоює увагу і любов на Кіровоградщині, і все більше громадян будуть звертатися до нас з різними проблемами. Бо кожне звернення, якщо ми не можемо вирішити на місцях, воно супроводжується депутатським зверненням або до президента, або в Генеральну прокуратуру, або до губернатора. І ми таким чином підсилюємо і актуалізуємо цю проблему, яка є у людини. Крім того, це безцінна інформація для законотворчої роботи. От остання наша ініціатива Європейської партії в парламенті – це внесення змін, скажімо, в відносини між орендарем і тим, хто здає в оренду землі. І ми пропонуємо збільшити ставку орендної землі до 7%. Ви знаєте, що сьогодні двома указами президента, один Кучми у 2001 і 2008 році, ставка орендної землі там була 1,5%, там зараз рекомендується указом президента Ющенка 3%, але 16 мільйонів гектарів, які здані в оренду сьогодні, от з них 70% не обслуговуються в грошовій формі. Тобто люди, які здають цю землю в оренду, вони отримують, ну, в більшості, там, от 70% отримують в майновому вигляді і на умовах достатньо дискримінаційних. Ну, там, два мішка кукурудзи чи цукор, і ще по цінам, які самі встановлюють ті, хто орендує цю землю. Ми ж пропонуємо, по-перше, це грошова має бути форма і ставка не менше 7%, і це має бути регульовано законом, а не указом президента. І таких ініціатив, ну, достатньо багато. Я от можу нагадати тільки грудневий з'їзд Європейської партії, де ми прийняли відповідну резолюцію. Є проблема, яку актуалізували наші активісти через соціальну програму «Народний адвокат», це збільшення суїцидних випадків в відносинах з банками, коли боржники через діяльність колекторних фірм, ну, доводять людей до самогубства. Навіть були випадки, коли було, знаєте, сімейне самогубство. І ми прийняли цю резолюцію, розробили законопроект відповідний, тому що у нас в національному законодавстві не було взагалі можливість визнати себе банкрутом фізичної особи, яка не займається підприємницькою діяльністю. Цей законопроект ми розробили разом з Національним банком, і я впевнений, що він знайде підтримку в парламенті. От таким чином соціальна програма «Народний адвокат» дає можливість ще і вносити певні зміни на національне законодавство.
Я хочу сказати, що Європейська партія України розвивається не так стрімко, як ми хотілося, бо основний, скажімо, такий поштовх для, скажімо, розвитку – це все ж таки вибори. І на останніх виборах президента ми не висували кандидатуру від Європейської партії України, розуміючи, що від результатів президентських виборів має виграти суспільство, а не окрема політична сила. І тому ми підтримували кандидата Тимошенка, і партія робила це свідомо. Ми прибрали, скажімо, внутрішній, скажімо, такий егоїзм політичний і дуже несхвально відносились до того, що з'явилися кандидати інші, там Гриценко, Яценюк, Свобода, які, скажімо, в другому турі там неактивно підтримували, скажімо, кандидата від демократичних сил. Я говорив тоді ще, що в разі програшу Тимошенка, то питання сильної опозиції, питання політичної конкуренції і розвитку демократії в Україні буде під сумнівом. І, на жаль, мої прогнози сьогодні, ну, скажімо, ви бачите, справдилися. І сьогодні створений комітет по опору диктатурі. Ну, ми розуміємо, в який тренд політичний ми входимо. І тут дуже важливо, щоб кожна політична сила працювала не тільки в напрямку, скажімо, розвитку, скажімо, своєї ідеології, своїх програмних, скажімо, речей, але ще і помічала, ну, яка ситуація в країні. Я хотів би зараз на цьому зупинитися і передати слово Едуарду Джангіровичу, а потім Олександр Сергійович, я думаю, додасть те,